И сподобитися нам слышание Святаго Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость проси, услышим.
Тебе, Господи, слава Тебе.
Господу помолимся, Отцем всех Христос воскрес.
Воістину воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущий во гробі живот даровав.
Господу помолимся, Отцем всех Христос воскрес.
Воістину воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущий во гробі живот воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущий во гробі живот даровав. Воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущий во гробі живот даровав.
Господу помолимся, Отцем всех Христос воскрес.
Воістину воскресе. Ідіть, ідіть. Смертію смерть поправ, і сущий во гробі живот даровав.
И осподобитеся нам слышанию Святого Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость проси, услышим Святого Евангелия. Мир всем.
І духові Твоєму.
Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Господу помолимся, Отце всех, Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес, радіє вся земля, Христос воскрес, шепоче теплий вітер, через каміння проросло життя, но як же нам сьогодні не радіти? Христос воскрес, радіє вся земля, Христос воскрес, шепоче теплий вітер, через каміння проросло життя. Но як же нам сьогодні не радіти? Христос воскрес!